Рюкзаки, ручки, олівці та інше шкільне приладдя до початку навчального року. Їх у Полтаві планують закупити і зібрати для дітей других-четвертих класів із родин у складних життєвих обставинах. Благодійний фонд «Карітас Полтава» восьмий рік поспіль доєднується до всеукраїнської акції «Шкільний портфелик».
Ми співпрацюємо у службах у справах дітей, які безпосередньо дають нам інформацію про таких діток, як внутрішньо переміщені, так і місцеве населення може отримати дане шкільне приладдя. Можуть бути, наприклад, багатодітні родини, це можуть бути, наприклад, хто виховує дітей-сиріт, напівсиріт.
Частину портфелів, вже укомплектованих усім необхідним, закупить і розподілить мережа «Карітас України». Решту – рюкзаки та інші речі – купуватимуть за благодійні донати небайдужих, також завдяки місцевим бізнесам. Зокрема, у полтавських кав'ярнях продаватимуть спеціальні браслети. Цього року акція є особливою, адже до рюкзака включать ще й набір психоемоційної підтримки.
Можна задонатити на банківський рахунок благодійного фонду «Карітас Полтава» кошти, які потім будуть використані при закупівлі канцтоварів та іншого шкільного приладдя. Також ви можете принести канцтовари, власне кажучи, на локацію нашого центру, на, яка знаходиться на Гоголя двадцять вісім. З собою ви можете взяти пляшечки для води, м'ячик, настільні ігри, м'які іграшки, все те, що у нас входить в блок психологічної підтримки цього року.
Останній день акції «Шкільний портфелик» двадцять п'ятого серпня. Після її завершення влаштують свято для дітей і роздадуть шкільні набори.
Ми впевнені, що світло є в кожному з нас, тож закликаємо ділитися ним разом з нами.
Минулого року у Полтаві набори для навчання отримали п'ятдесят школярів.